З січня 2017-го у кінотеатрах країни стартує прем'єра фільму про героїчних захисників Донецького аеропорту. Фільм «Воїни духу. Історія про останні 5 днів оборони ДАП легендарними кіборгами». Автори стрічки Анна Мартиненко та Тетяна Кулаковська розпочали зйомки ще з вересня 2014-го.
Доля звела нас ми познайомилися спочатку з добровольцями зведеного загону повітряних сил Збройних сил України. Ми поїхали у Вінницю, познайомилися тоді ще й з заступником командувача повітряних сил Грунтковським Олегом Леонідовичем. Зараз, як вам відомо, він уже генерал-майор. І домовилися про те, що ви хочете знімати про наших бійців на нулі? Ми сказали так. Він каже, так у нас же так і є. Це ж наш зведений загін. Причому «Зеніт», да, система оборони Донецького аеропорту. І ми почали знімати. Ми знімали по військових частинах, хлопці їхали до нас, ми їхали до хлопців.
Для фільму записали більше 70 інтерв'ю з нашими захисниками. Хронометраж стрічки – 48 хвилин. В ній очима самих кіборгів розкривається трагедія героїчної оборони Донецького аеропорту. Проте ані кадрів насилля, ані жорстокості фільм не містить. Один із головних героїв, кіборг Анатолій Свирид, впевнений, що історії героїв нашого часу повинні бачити і знати усі українці, а також пам'ятати про сім'ї тих, кого з нами вже немає через цю жорстоку війну.
Нам не треба доволі часто це показувати, тому що нам це все вже на все життя. Да? З цими родинами, з цими дітьми ми будемо до останніх наших днів. Але все ж під час війни це забувати не треба, друзі. Не за те їхні батьки загинули, щоб їх так швидко забули. І гідність українця – це дуже почесно і поважно. І загинути за Україну – це дуже почесно. Тому це треба цінувати і бути українцем.
Прем'єра фільму «Воїни духу» та вихід у прокат відбудеться 19 січня в муніципальних кінотеатрах України. Ця подія приурочена до річниці легендарної оборони Донецького аеропорту. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Військове телебачення.